Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами закінчуємо нашу роботу над C V, H T M L та C S S. Ми переробимо його трохи і доведемо до якогось стану, котрий можна буде назвати фінальним. Також цим відео ми закінчимо наш курс з основ frontend і перейдемо до наступних тем згодом. І так, перше, що ми тут робимо, це створюємо а, такий собі wrapper а, з класом C V, щоб обгорнути саме C V. Робити C V будемо по макету, котрий я знайшов в інтернеті, щоб не гаяти час на фантазії з приводу того, як що має виглядати. І так, ми будемо працювати у розмірах п'ятсот дев'яносто п'ять на вісімсот сорок два пікселі. Це, відповідно, розмір А чотири документа в а, браузері. Це потрібно нам для того, щоб потім, коли ми захочемо роздрукувати цей документ, він був більш-менш а, по пропорціям А чотири документа. Тому перше, що ми робимо, це створюємо таку обгортку C V, даємо йому необхідні розміри, центруємо його посередині екрану та викидаємо все, що виходить за межі цієї обгортки. По ходу роботи ми будемо оновлювати або перероблювати деякі частини того, що в нас вже готово. І почнемо з того, що перенесемо наш хедер, по суті, в сайдбар. Як бачимо, по макету в нас є ліва та права частини. В принципі, так можемо їх і назвати left та right, і рухатись вже в такому форматі далі. Для розмітки цих частин використаємо гріди, тобто вкажемо, що наш C V це display grid, і використаємо grid template columns, щоб сказати, що у нас є дві колонки, одна на двісті десять пікселів, інша на чотириста вісімдесят п'ять. Задаємо відповідний background color для лівої частини та колір самого тексту. Минулого разу, коли ми робили стилізацію C V за допомогою C S S, ми використовували систему B E M для а, найменування класів. Зараз ми будемо від цього відходити і, відповідно, оновимо наші класи. Бачимо, що в лівій частині є власний padding, тобто його треба не забути. Ну і, відповідно, нам зараз треба оновити стилі тих елементів, що в нас вже є присутні в нашому C V. І будемо орієнтуватись по фігмі. Основні властивості тексту, на котрі я звертаю увагу під час стилізування текстових елементів, це розмір тексту, його жирність та висота рядка. Відповідно, ми можемо побачити, що розмір шрифта вісімнадцять пікселів, але рядок займає набагато більше, десь двадцять вісім. Тому ми виставляємо конкретну висоту рядка line height двадцять вісім пікселів.
В принципі, гарною практикою вважається встановлення якоїсь константи в якості line height, тобто не конкретне значення двадцять вісім пікселів, а, наприклад, один крапка п'ять, один крапка шість і таке інше, щоб коли ми змінюємо наш font size, line height змінювався автоматично. Тим не менш, C V ми не будемо розробляти як щось, що буде адаптуватись під різні екрани та пристрої. Ми зробимо з цього просто документ, котрий можна буде потім роздрукувати як P D F і залишити собі як власне C V. Ну і додати, звісно, що на GitHub та куди ви забажаєте. Зараз нам треба трошки оновити структуру нашого C V, так як раніше у нас в хедері було лише фотографія та ім'я, а зараз нам треба в ліву частину перемістити наші навички, контакти, і там ще є деякі додаткові секції, котрих в нас не було. Їх треба також буде додати, щоб C V не виглядало надто порожнім. Чому я кажу, що від системи B E M зараз відходять? В основному це тому, що зараз вже стилі не пишуться в якомусь одному чи декількох файлах, котрі потім компілюються в один великий, чи щось типу того. Зараз в основному стилі в нас присутні за допомогою якихось бібліотек з готових компонентів, або пишуться одразу в тому ж файлі з розміткою, котра їх стосується. Тому що на просто голому H T M L та C S S зараз ми вже не працюємо. І відповідно різні фреймворки, різні системи, вони пропонують нам свої якісь системи для контроля наших стилів. І дуже часто виходить так, що та система, котру нам надає B E M, з блоками, елементами, модифікаторами, вона, вона вже не потрібна. І ми можемо писати більш коротші а, і в якомусь сенсі адекватні назви класів. Хоча конкретно тут е, буде декілька челенджів з найменуванням класів, тому що все ж таки це все ще один великий документ, і не всюди можна е, зробити якусь абстракцію. Тому в деяких моментах мені заради того, щоб довго не ламати голову над назвою, прийшлось піти на деякі компроміси з точки того, чи найкраща ця назва, чи ні. Бо, як ми знаємо, придумувати назву змінних, класів і все таке інше – це одна з найскладніших складових програмування. <clears throat> Як ми бачимо, між елементами наших контактів є деякий простір, і нам треба якось його туди додати. Я для цього використовую Display Flex з Flex Direction Column та Gap у вісім пікселів. Чому так? Бо мені здається, що це найзручніший спосіб. В плані того, що він доволі зрозумілий і працює як нам треба автоматично.
Які є інші варіанти? Можна було б задати кожному елементу margin bottom, а потім знайти окремо той елемент, котрий буде останнім, і його прибрати. Але відповідно для цього нам треба буде написати два правила замість одного. Гарною практикою є порівнювати фактичні розміри елементів, що у вас вийшли під час верстки, з тими, якими вони зазначені в самому дизайні. Наприклад, тут ми можемо побачити, що щось йде не так, і наш елемент трохи менший за той, що в дизайні. Виявляється, що треба було додати line height шістнадцять пікселів, відповідно, це трохи більше, ніж значення за замовчуванням. Коли ми це додали, то ми бачимо, що тепер наші ці айтеми а, контактів плюс-мінус дуже схожі на те, що є в нас в дизайні. Далі в нас тут трохи механічна робота по додаванню стилів для переліку якихось елементів, в даному випадку це наші навички, і такий самий стиль ми будемо використовувати для наших хобі та інтересів. От з якою цікавою проблемою ми тут стикаємося. Нам треба додати до кожного айтема в нашому переліку bullet point, так, ось цю точечку. Але який нас очікує сюрприз?
Ці точки не є елементом дизайну. Це просто розмітка, яку дизайнер додав в дизайн, як вона є, разом з цими булетпойнтами. Так? Тобто це просто текстове форматування. Але ж в браузері воно в нас буде інше. Відповідно, які у нас є варіанти рішення цієї проблеми. Ну, по-перше, ми можемо залишити дефолтні браузерні стилі для цих булетпойнтів. По-друге, можемо зробити кастомні маркери, просто максимально схожі на ті, що є в дизайні. І саме це ми і зробимо. Але в даному випадку ми з вами зробимо якийсь мікс е, перших других варіантів. Ми перевикористаємо просто ті стилі для булетпойнтів, що в нас були з попередньої версії C V, а просто змінимо їм колір на білий. Якщо б ми хотіли дуже-дуже-дуже бути схожими на те, що в нас є конкретно в цьому дизайні, ми могли б додати трохи більше простору зліва від цих булетпойнтів та зменшити трохи їх розмір. Але мені здається, що і так буде нормально. Потихеньку починаємо працювати над правою частиною нашого C V. Що ми можемо тут помітити? Що в нас є заголовки секцій, і вони однакові для кожної секції. Ну, відповідно, можемо створити якийсь клас і використати його як е, title для кожної з секцій. Також можемо побачити, що сірий текст, він однаковий для всіх елементів. Тобто, що в описі About, що в описі нашої освіти та досвіду роботи, текст, котрий описує деталі, він однаковий. Він однакового розміру, він однакового кольору, він має однакові відступи. Що ще варто сказати, що коли в нас є перелік якихось айтемів, ну, наприклад, от наші навички skills, а тут і виглядає це як перелік, і по суті це дійсно є перелік наших навичок, тому ми використовуємо unordered list. Але те, що стосується нашої освіти та те, що стосується нашого досвіду, це теж перелік. Зовнішній вигляд у нього зовсім відрізняється від того, що є в наших навичок, але тим не менш це такий самий перелік. І ми в нашій розмітці також будемо використовувати елемент unordered list для того, щоб розмітити цей досвід або освіту. В теорії ми також могли б використати і ordered list, але це вже такого великого значення немає.
Стилізація section title у нас теж доволі проста виходить. Ми бачимо, що в нього є такий декоративний елемент, як підкреслення знизу. Для цього ми використаємо псевдоелемент. After або before, в принципі, неважливо, котрий з них ми візьмемо. Як бачимо, в кожного з цих тайтлів ширина цього підкреслення однакова, тридцять два пікселі, тому ми можемо задати її, як є в пікселях, а не в процентах або ще щось. Тобто це просто паличка якогось розміру, яка знаходиться на якійсь певній відстані від нашого тайтлу. Гарною практикою я вважаю включення цих декоративних елементів в розмір самого елемента, котрий він декорує. Тобто в нас є title, ми зробимо для нього padding, і цей padding буде включати ось це, ось цей абсолютно розташований декорчик. Коли ми будемо задавати нашому тайтлу margin bottom, ми будемо задавати його вже відносно цього декоративного елемента. І, в принципі, це правильно, тому що, наприклад, якщо б ми захотіли зробити не margin bottom від нашого тайтла, а margin top від опису текста, то цей margin top якраз би доходив до ось цього декора, так само, як і на дизайні. Так, що стосується нашої освіти, то в нас тут є багато варіантів, з котрих можна обрати, як саме зробити розмітку та які саме написати стилі для цих елементів. Як я вже казав, ми використаємо тут unordered list, це перше. Тобто, відповідно, кожне entry, кожний наш окремий досвід, кожна наша окрема освіта, вона буде всередині свого L I, так, list item. Відповідно, ми бачимо, що цей list item в нас, він е, містить в собі якісь роки і далі вже деталі е, конкретної освіти. Так само, як Experience в нас містить логотип якоїсь компанії і потім вже деталі. Можна побачити на дизайні, що у цих колонок немає однакової ширини. Тобто відстань між логотипом та роками, наприклад, до опису освіти або роботи, вона однакова двадцять чотири пікселі. Але ширина логотипів один між іншим однакова, але між роками ні.
Відповідно, я тут можу використати просто display flex для того, щоб розмітити ліву частину та праву частину нашого якогось е, досвіду або освіти. Чому тут я обираю display flex? Тому що мені тут не потрібні рядки. Тобто в нас тут є два елементи, котрі завжди будуть в одному рядку з однаковим відступом один між одним. Для цього нам вистачить флекса. Якщо нам буде потрібен додатковий контроль над шириною першого рядка, бо в теорії це може стати проблемою, якщо, наприклад, замість років у нас десь буде зазначення, що це по теперішній час чи щось таке, то ця колонка буде ширшою, і це може завадити тому, що наш контент буде йти рівно згори вниз. Для того, щоб додати такий контроль, ми можемо зазначити для елементів в першій колонці якусь максимальну ширину та навіть мінімальну ширину, про всяк випадок. Тоді ми будемо впевнені, що перша колонка завжди має якусь конкретну ширину, потім йде якийсь конкретний gap, і потім йде а, конкретний опис нашого елемента. Відповідно, опис елемента може займати різну ширину, а нам головне, щоб він займав найдалі всю доступну. З приводу іконки нашого місця роботи я б хотів вам показати ще один додатковий спосіб, як можна використати зображення в нашій розмітці. В принципі, ми б тут могли б так скачати це зображення, просто додати його в якусь папку поруч, написати в атрибуті source шлях до цього зображення, і все було б нормально. Але бувають випадки в практиці, коли робота з файлами ускладнюється. Наприклад, ви там знаходитесь в якомусь середовищі, де не можете просто так собі піти в якусь директорію поруч, або ці шляхи змінюються, і все таке інше. І ви хочете якийсь інший альтернативний шлях, як додати картинку. Якщо б це було, наприклад, S V G зображення, ми б могли просто використати його код і вставити його як S V G. Так, тобто браузер це б зрозумів. Але що робити, якщо у вас P N G, JPEG та щось таке інше? Ми можемо закодувати це зображення в base шістдесят чотири, отримати відповідну строку тексту і вставити її з відповідним формулюванням в якості source нашого зображення. Тобто ви можете побачити, що source це буде data image P N G, base шістдесят чотири і далі якась довжезна строка. І це буде працювати. Як бачите, картинка з'явилась в нашому макеті.
Вона така сама, але у нас немає посилання на якийсь там зовнішній файл чи щось таке. Інколи це дуже-дуже корисно, а інколи ні. Тобто строка, як бачите, доволі довга. Відповідно, тепер наш документ з H T M L доволі широкий, а також має тепер доволі багато контенту, і його розмір, відповідно, значно збільшився. Ну, можливо, не настільки значно, але відчутно це точно. Десь на цьому моменті я зрозумів, що щось у нас не так з шириною всього документа, чомусь обрізається контент справа. І причина в тому, що неправильно порахував ширину колонок в грідах. Відповідно, та частина, котра справа, вона має бути трохи поменша, десь на сто пікселів. Е, якщо у вас залишилась така, то не забудьте це виправити і в себе також. В принципі, на цьому етапі основна робота закінчена. Тепер давайте додамо а, контента до нашого резюме, щоб воно не виглядало таким порожнім. Ще чого нам не вистачає, так це секції з посиланнями на соцмережі і все таке інше. Давайте додамо її. В принципі, у нас тут буде а, звичайний display flex, котрий переходить на нові рядки. Чому так? Тому що можемо побачити, що самі елементи однакові, тобто є якась іконка, вона однакового розміру, потім йде якийсь відступ від колонки і далі текст. Ну, відповідно, все це є посилання. І є однакова відстань між цими айтемами, між цими посиланнями. Але ширина кожного посилання, вона може відрізнятись, тому що там є різна кількість букв і все таке інше. І, в принципі, тут по дизайну ми бачимо, що вирівнювання е, не має великого значення. А нам треба лише зберегти е, відстань між рядками та сусідніми елементами. То ми можемо спокійно тут використати display flex, flex wrap, gap і, е, по суті, все. Ну і е, кожен item в нас також буде display flex, тому що нам буде якось треба вирівняти картинку з самим посиланням, з текстом. А, тут можемо використати inline flex. Ну і, в принципі, все. З цікавого тут, по суті, нічого немає, просто додаємо такі посилання. Я всі п'ять картинок скачувати не буду, просто зробимо одну. Доволі важливо, якщо у вас є якісь асети в S V G, зберігати їх в цьому форматі, тому що при масштабуванні вони не мають, в принципі, втрачати в якості.
Ми могли б їх експортувати з Figma за допомогою кнопки Експорт, але мені тут було простіше зробити просто порожній файл з розширенням S V G, копіювати з Figma як S V G цей код і вставити і зберегти це в файл. По суті, це те саме. Якщо ми спробуємо роздрукувати наш документ, то побачимо, що деякі речі йдуть не так. По-перше, нам треба прибрати футери-хедери, в котрих прописані якісь там посилання, сторінки і все таке інше. Нам це не потрібно. Потім нам треба прибрати відступи. Це дефолтні відступи при друкуванні. Вони нам не потрібні. Далі бачимо, що в нас чомусь немає нашого фона. Виявляється, що по дефолту такі властивості при друкуванні ігноруються, то нам треба додати спеціальну властивість Print Color Adjust Exact. Так, тобто, щоб кольори наші всі були такі самі, як і у браузері. Після цього ми побачимо, що ще щось йде не так. На початку відео я казав, що ми робимо wrapper з класом C V конкретного розміру, як під формат документа А чотири. При друкуванні і при рендерінгу зображення використовуються різні D P I. От. А, тому, щоб компенсувати цю різницю, нам треба буде збільшити наше зображення під час друку. Ну, можемо, в принципі, його просто збільшити. Е, взагалі тут є декілька варіантів. Ми можемо використовувати такі е, одиниці вимірювання, як е, міліметри в нашій версії. версії. Тобто весь цей час, замість того, щоб е, прописувати е, все в пікселях, ми могли конвертувати їх в міліметри, наприклад, е, і використовувати все в міліметрах. І таким чином в нас би і а, на документі, і в браузері все виглядало однаково. От. А ми цього не робили, тому що в нас був дизайн, ми хотіли все зробити по дизайну, і кожний раз для кожного елемента, кожну властивість переводити в міліметр — це трохи довго і не дуже зручно. Тому ми використаємо інший підхід. Ми скажемо нашому браузеру, що якщо тут мова йде зараз про друкування, тобто ти не просто показуєш цей код на екрані, ти намагаєшся його роздрукувати, то тоді збільш весь цей контент на або в там якусь кількість разів, котра компенсує нам ось цю різницю в D P I.
Саме так ми тут і зробимо. Відповідно, ми використаємо властивість Transform Scale, а також, щоб е, наш документ залишився правильно спозиціонований, ми використаємо додаткову властивість Transform Origin, щоб браузер знав, в яку сторону збільшувати цей документ. Тому що якщо цього не вказати, по дефолту все це буде всередині, і в нас наш хедер, ну, навіть не хедер, просто те, що буде вгорі нашого документу, він о, зникне, так скажімо так. Як бачите, тепер ми можемо цей H T M L-документ роздрукувати в браузері як P D F, і потім відкривати цей P D F а, і використовувати його як наше резюме. Можемо додати його на якийсь свій сайт а, в кнопку Download. Так, для цього нам потрібно буде зробити а, посилання з атрибутом Download, котре буде вести на цей файл, при натисканні на який браузер скачає цей файл. От. А в принципі, в принципі, це все, що стосується цього резюме, все, що стосується цього C V. І це кінець нашого курсу. Як я вже казав, це не останнє відео на каналі. Далі я буду розробляти курс по JavaScript. Дякую всім, хто дивився, хто додивився. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. А я, а я пішов працювати над наступними відео. Тому до зустрічі і бувайте!